Мир вам, браття і сестри. В дитинстві нам подобаються казки, потім пригоди, потім ми читаємо романи. А вже в зрілому віці тільки мемуари, тільки це цікаво. Одні з моїх улюблених мемуарів – це спогади Відока. Він був начальником Паризької таємної поліції, бувший каторжник, і у нього, як і у теперішніх мусоров, була улюблений прийом – це поліцейська провокація. Тобто втягувати людей в злочин, а потім їх на цьому хлопати. Тисячі людей він відправив на каторгу, і він пише в своїх мемуарах, що всі ці люди, яких я відправляв на каторгу, а я це робив особисто, я після суду приходив подивитися на них, всі вони обіцяли, що коли вони вийдуть після цього, вони мене вб'ють. Каже, я все життя ходив без охорони. Жодна волосина не впала з моєї голови. Таке наше ставлення до людей системи, до ментов, суддів, прокурорів, начальників. Ми кажемо, що це система винна, це не вони, це всього лише коліщатка системи. Але головне, що це їхня улюблена байка. Вони кажуть, це ми всього лише коліщата системи, маєте претензію до неї, а не до мене особисто. А це не так. Ні, кожне коліщатко має ім'я. Ти Іван Іванович, ти Сережа, а ти Міша. Це не система душить, це ти конкретно душиш. Тільки таким чином ми можемо зламати її. Тільки тоді, коли ми назвемо, надамо ім'я кожному коліщатку. Тільки ти. Ти в цьому винен. І як тільки ми до коліщат починаємо ставитися як до людей, система ламається. Вона уже не може так працювати. Зрештою, система до нас ставиться не як до коліщат. Ми ж теж можемо сказати, а чого ви мене заарештовуєте? Це все соціальна ситуація. Це все недоліки системи освіти. Це все до цього призводить зубожіння, економічна криза. Боріться не зі мною, а з економічною кризою. Ні, каже нам система, я тебе загребу. І ти підеш 5 років з конфіскацією майна. І тільки таким чином ми будемо боротися з економічною кризою. Ми маємо ставитися до системи точно так само, як вона ставиться до нас. І коли ми назвемо по імені кожне коліщатко, кожному коліщатку дамо ответку, коли вони не зможуть уже писати мемуари, що жодна волосина не впала з моєї голови, саме тоді відкриється шлях до Царствія Божого на землі. Амінь.